Люди з особливими потребами є невід'ємною частиною нашого суспільства, і їхня повноцінна участь у житті громади є показником зрілості та гуманності суспільства. Надаючи їм доступ до культурно-мистецьких послуг, ми не лише допомагаємо їм розкрити свій потенціал, але й збагачуємо культуру та духовність всієї громади. Яскравим свідченням цього став захід вінкоплетіння та дружнє спілкування, організований працівниками бібліотечної системи Новороздільської громади для відвідувачів центру Тавор. Як зауважила координаторка щоденних програм центру Лілія Заблоцька, за підсумками проведеної події щастя в громаді побільшало, а друзі, бо саме так називають в Таворі вихованців, знайшли для себе нових приятелів.
На мою думку, такі заходи дуже важливі. Вони допомагають таким от людям, особливим людям, почуватися щасливішими, потрібними, творчо їм розвиватися, знаходити нові дружні контакти. Помагала плести?
Так.
І диньку їсти?
І диньку я їла.
І квіти вплітати, так?
І квіти.
Молодець. Покажи таго.
Софія Міджа, культурно-мистецька діячка сусідньої Розвадівської громади, вперше завітала на подібний захід. Вона читала свою поезію та брала активну участь у спільних заходах з таворівцями. Ділячись своїми враженнями, пані Софія запевнила, що такі спільні проєкти розганяють темряву, і люди з особливими потребами стають видимими для нас і приносять у розвиток місцевої культури унікальні перспективи та досвід.
Мене сьогодні дуже вразила дівчинка, яка такого віку, як я. І я пригадую себе в якийсь такий період, коли я ще не писала поезію, я була в якомусь такому дуже такому сірому настрої. А я сьогодні подивилась на неї і багато такого розуміння нового для себе перейняла. І я розумію, що в такий темний час кожен, хто може хоча б трішки ділитись світлом, ми маємо це робити, тому що ми маємо якось цю темряву розганяти, і такі заходи життєво необхідні. Тому що ці люди відчувають себе видимими. Зараз війна, зараз підтримка нашій армії, це все на першому місці, але навколо нас ще є такі люди, які іноді, направду, невидимі. Якщо ми можемо отак зібратись разом, провести з ними час, подарувати їм посмішку, тоді мені здається, що це дуже велика справа і вона має бути.
Спільна участь у культурних та мистецьких проєктах руйнує стереотипи та упередження. І в цьому переконалась Лідія Сімонова, яка теж вперше брала участь у такому проєкті. Молода дівчина, як працівниця бібліотечної системи, допомагала таворівцям знайомитись з книгами. Ліда запевняє, головне у такому спілкуванні – це емоції. Щирість, радість та усмішка підвищує рівень толерантності та взаємоповаги в громаді.
Навіть попри те, що не вміють навіть чи читати, чи не до кінця пояснити свою думку, вони Вони розуміють емоції. Навіть на своїх емоціях, своїми словами пояснити, розказати, вони все зрозуміють, і то видно по їхніх емоціях, як вони реагують, відповідають, сміються, веселі, стільки тепла, добра.
Галина Приріз, очільниця Новороздільської бібліотечної системи, закликає нас не відсторонюватись та не відокремлюватись від людей з особливими потребами, а навпаки, активно залучати їх до культурно-мистецьких процесів. Це потрібно не лише людям з інвалідністю, але й насамперед нам, мешканцям місцевих громад. Бо такі люди вчать нас бути більш справедливими та не соромитись проявляти наші найкращі внутрішні спонукання.
Візуалізація має бути і дуже гарна тактильність. Кожний захід нас настільки зближує, і коли ми йдемо навіть містом, ми бачимо один одного. Вони розуміють, що вони є потрібні, що вони необхідні, що їх бачать, що ради таких дітей робиться щось. І ми це робимо від щирого серця. Кожний на захід напрямований на те, щоб принести книжку, нову книжку, розказати, щоб привести наших місцевих літераторів з літературного креденсу «Барви», почитати гарну поезію. І коли ми разом робимо різні заходи, написавши одне слово, сьогодні ми сплітали вінок із верб'я. Це стільки багато радості, коли ми можемо її подарувати людям з особливими потребами. От ради тих усмішок, ради тих обіймів і ради їх щасливих очей ми приходимо щоразу в Тавор.
Центр Тавор проводить щоденні програми та відкритий для співпраці. Він також потребує і нашої підтримки у цей скрутний час. Ви можете підтримати діяльність центру Тавор або своєю волонтерською діяльністю, або зробивши невеличку пожертву. Ірина Телька, Назар Ольшанський, редакція «Миколаївські вісті». Ця публікація підготовлена у співпраці з Українською асоціацією медіабізнесу та за підтримки ЮНЕСКО за фінансування народу Японії.